У п'ятницю в гостях шоу «Без краватки» бізнесмен, поет, композитор або
Просто Сашенька. Для тебя просто Саша.
Який стартап став першим в кар'єрі майбутнього мільйонера?
Купили болоньи, купили байку, шили лыжные штаны.
Коли Олександр Меламуд збирається вийти на пенсію?
Когда в белых тапочках понесут, тогда я собираюсь.
Та що засмучує ліричного героя віршів нашого гостя?
И очень удручает в жизни то, что в сложных позах стало тяжелее.
Без краватки. Новий сезон. У п'ятницю о 23-й. НЛО ТВ заряджає.
Didn't know what time it was, the lights were low. Oh, oh. I leaned back on my radio. Oh, oh. There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks
Це прямо перед вами. Блю де Шанель. Парфум.
Все починається з голови. Швидко сягає грудей, м'яко охоплює тіло. Незрівнянно.
Медофф. Бездоганна м'якість.
Коли я ловив вітерець і розклеювався, маман давала гербалор. Інші сиділи вдома, а я вивчав мову тварин. Немає часу на застуду? Гербалор краще, ніж лікуватись.
Уміння пізнавати і виділяти сили природи, зберігати їх і доносити до вас завдяки майстерності та любові до свого ремесла. З повагою до традицій ми створили крафтові шедеври, що заслуговують на найвищі оцінки шанувальників. Житник – перша крафтова горілка.
Знайомтесь, Джиммі. Джиммі носить дві куртки, де завгодно та в будь-яку погоду. Щоб тримати свій стиль на рівні, він користується новим Акс, який активується від тепла тіла та гарантує сухість.
Сумнівам інших. Не втримати мрію.
Біль та спазм видавлюють зі звичного життя. Спазмалгон подвійної дії допомагає подолати біль та спазм. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Тева 20 років в Україні.
У тобі сила та незламний дух. Ти козак. Козацька рада. Український характер.
Все, що вашій машині потрібно, і це не прикол. В Епіцентрі пропонує Автомол.
Тільки в жовтні. Автошара в Автомолі. Економія до мінус 30% на комплектуючі, запчастини, хімію, шини та багато інших автотоварів.
Вмикай оновлений тариф «Лайфхак», в якому досхочу інтернету. Кожні 4 тижні отримуєш плюс 20 гігабайтів за однакову плату. Щоразу на 20 більше, ніж використав. Скільки влізе? А що не влізло у смартфон, зберігай у лайфбоксі. Цілих 50 гігабайтів онлайн-сховища Лайфбокс включено до тарифу. Тариф «Лайфхак». Все, що хочеш, качай, все, що треба, зберігай. Або купуй «Лайфхак Платинум» з більшим обсягом послуг та особливим сервісом. Є lifecell, є кураж.
Знижки у Простор – це вже ж омріяне суперщастя. Ну добре, добре, не щастя, а щастинка щастя. Та все одно це ж клас, ага. Простор – щастинка щастя.
Сидиш на OLX? Знаходь роботу. Це так само просто, як купувати чи продавати речі. Є OLX, є робота.
Біль, інфекція та запалення не підуть, якщо ними не зайнятися якомога раніше.
Як вам таке частування?
Спрей для горла Орасепт проти болю, інфекцій та запалення. Допомагає здолати перші ознаки хвороби горла. Орасепт, щоб симптоми не засиджувались.
Байер.
Не можна закінчити школу незайманим.
Страва дня від НЛО ТВ.
Цю суботу вони влаштовують вечірку під знаком «Гола миля». А що це?
Гарячий пиріг із стиглою,
Геть одяг!
соковитою начинкою.
Роботи не початий край.
Встигне урвати свій шматочок.
Вечірка буде епічною.
Американський пиріг «Гола миля» у п'ятницю о 23:20.
Це безумство, наскільки я знаю.
Справді?
НЛО ТВ заряджає. Він лідер.
Ти щойно зробив величезну помилку.
Він вінер.
Потрібна жага, Брайан.
Він гальма.
Ви що, банк знесли?
Він газ.
Де він?
Він дізель.
Дім, милий дім.
Форсаж. Шалена п'ятірка. У суботу о 17-й. НЛО ТВ заряджає.